Як розвинути самосвідомість дитини? Самосвідомість – важлива навичка, яку необхідно розвивати. Самосвідомість допоможе дитині розвинути її сильні сторони і подолати недоліки. Що ж таке самосвідомість? Самосвідомість – це життєва навичка, що допомагає дитині навчитися розуміти свої почуття і думки, ідентифікувати їх. Це підвищує потенціал дитини. Також самосвідомість допомагає дитині зрозуміти, як її саму і її поведінку бачать навколишні, оточуючі. Розвиток самосвідомості і вміння правильно її застосовувати, тобто розуміти себе, свої потреби, це важливий інструмент загального розвитку дитини. Що ви можете зробити, щоб навчити дитину самосвідомості, самоусвідомленню або усвідомленості, більш <clears throat> точно розуміти себе, дослухатися до себе? Самосвідомість допомагає дитині використовувати емоційний інтелект і розумові здібності. Також вона допомагає дитині розвивати соціальні навички і налагоджувати взаємини з оточуючими в старшому віці. Тобто вона забезпечує здійснення соціальних контактів. Особливо це стосується навичок екологічного способу, екологічних моделей комунікації. Розглянемо кілька простих і ефективних способів розвинути самосвідомість у дитини. По-перше, показуйте хороший приклад. Щоб розвинути самосвідомість у дитини, спочатку ви маєте розвинути її у себе. Показуйте на власному прикладі, як справлятися з повсякденними ситуаціями, спокійно і позитивно, шукаючи шляхи, стикаючись з важкими або неприємними ситуаціями. Покажіть дитині, як зберігати спокій і позитив. Якщо в певній ситуації ви відчуваєте злість, гнів, візьміть паузу. Покажіть дитині, що для того, щоб краще впоратись з проблемою, іноді потрібно переключити свою увагу на щось інше.
Продемонструйте дитині можливість того, що ви будете зменшувати темп, ви будете пригальмовувати і давати собі можливість обрати те, що насправді важливе, тобто зробити правильний вибір. По-друге, приймайте і визнавайте емоції вашої дитини і її право відчувати їх, якими б вони не були, прийнятними чи неприйнятними. Приймайте емоції дитини і ніколи не смійтеся з них, не насміхайтеся ні наодинці з дитиною, ні тим паче у присутності інших людей. Якщо дитина відкрито демонструє свої емоції, це допоможе їй тримати їх під контролем і краще висловлювати свої думки. Коли дитина навчиться справлятися зі своїми емоціями, вона навчиться і приймати свою поведінку і зрозуміє, як можна поводитися краще. По-третє, співпереживайте своїй дитині. Коли ви співпереживаєте дитині, це дає їй відчуття безпеки і впевненості в собі. Співпереживання дитини показує їй, що її емоції важливі і що їй нема чого соромитися або приховувати. І всі її реакції нормальні. Вона має право на них. Допускати помилки – це нормально. Ваше співчуття покаже дитині, що не потрібно завжди бути ідеальною. І вона має право на помилку. Четверте. Заохочуйте вільне спілкування. Ключем до самосвідомості і загального розвитку дитини є чесне і відкрите спілкування. Заохочуйте дитину вільно спілкуватися з вами. Дозволяйте дитині висловлювати свої думки чітко, не турбуючись про те, що ви будете думати. Підтримуйте дитину, коли вона висловлюється. Будьте уважні до неї в цей момент. Цінуйте те, що ваша дитина ділиться з вами своїми почуттями. Покажіть їй, що ви радієте з цього, що вам важливо слухати й бачити те, що дитина відчуває. Навіть якщо ви не згодні з тим, про що говорить ваша дитина, не висміюйте її думку. Замість цього намагайтеся м'яко її спрямувати в правильне русло і будьте до дитини уважні і поблажливі. Намагайтеся м'яко і опосередковано її налаштовувати на якийсь шлях, який ви вважаєте більш правильним. П'яте, будьте уважні до дитини і вчіть її ефективно вирішувати проблеми. Переконайтеся, що ви уважно слухаєте дитину, що вона буде відчувати, що її люблять, що вона потрібна. Це добре позначиться на її самооцінці. Допоможіть дитині розібратися, як треба і не треба поводитись у тих чи інших ситуаціях. Якщо дитина втратить контроль над собою, розсердиться або заплаче, то прийміть її емоції як природну реакцію. Але наступного разу допоможіть їй контролювати себе. Намагайтеся бути для дитиною підтримкою і опорою. Коли дитина навчиться справлятися з емоціями, покажіть, наскільки нова модель може бути їй корисною, наскільки вона краща, ця модель поведінки. Скажіть дитині, що ви цінуєте її сміливість, підтримуйте її і висловлюйте своє захоплення тим, як вона зростає і як вона краще справляється з тими ситуаціями, які раніше викликали у неї труднощі. Ваша дитина успадковує найбільшу кількість ваших моделей поведінки і соціальних навичок, і способів реагування. Станьте для дитини гарним прикладом і допоможіть їй максимально розвинути свій потенціал.